Сьогодні будемо розбирати, чому ти уявляєш стосунки із кожним хлопцем, якого зустрічаєш. Головна потреба таких людей – відчути тепло і любов, яку, скоріше всього, вони не відчували в дитинстві. Почавши ходити на побачення із цим чоловіком, або навіть не дійшовши до побачення, одразу починають уявляти їхні стосунки, їхню майбутню сім'ю і як буде все розвиватися. Справа в тому, що ось це бажання вхопитися обома руками за цього хлопця і довести його за стосунків просто-напросто є результатом невдоволеної дитячої потреби. Частіше всього такі дівчатка в дитинстві були виховані в досить холодних, емоційно закритих сім'ях, де їм не надавалася любов, увага, визнання від батьків. І таким чином, не усвідомлюючи цього, кожного разу, коли вони зустрічають того чи іншого хлопця, який хоча б якось проявляє до них увагу, в них одразу спрацьовує ось це бажання вдовольнити свою потребу, і на підсвідомому рівні вони вже прив'язуються до цієї людини, а вірніше до образу цієї людини. Поки ця потреба лишатиметься непомітною і непропрацьованою, допоки ця дівчина і буде бігти за ось цим ідеалом і уявляти свої стосунки з кожним чоловіком, який буде проявляти до неї увагу, а потім, на жаль, дуже сильно розчаровуватись і ще більше травмуватись.